Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам запропонувати сьогодні ритуал на успіх в навчанні. Цей ритуал поможе укріпити пам'ять всіх, хто вчиться, і заручитися піддержкою святих небесних сил. Але спочатку хочу подякувати всім, хто зі мною, за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за донати. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, то називайте своє ім'я, якщо ви студент, або називайте ім'я тих, хто вчиться, своїх дітей, своїх внуків. Ваше ім'я, якщо ви студент, або ім'я дітей, які вчаться, внуків.
Ваше ім'я? Ваше ім'я? Ваше ім'я? Ім'я ваше, якщо ви студент, або ім'я дитини чи внука, яка вчиться в школі чи в навчальному закладі. Ваше ім'я, якщо ви студент, або називайте ім'я дітей чи внуків, які вчаться в школі чи навчальному закладі.
Ваше ім'я, якщо ви є студент, або називайте ім'я дитини своєї чи внука, який навчається в школі чи навчальному закладі. Тут виходить ліность, ліньки вчитися, навчатися. У когось пам'ять тут не дуже ахті, то все прогорає. Взагалі пам'ять, щоб укріпити, треба старатися більше вчити віршів або кросвордів розв'язувати, або є такі кросворди судоку, теж то укріпляє пам'ять. Ну, то негатив в навчанні когось виходить. У кого взагалі, бачу, йде навчання як з-під каменя. Ваше ім'я або ім'я дитини, вашої дитини чи внука, який навчається в школі чи навчальному закладі. Ваше ім'я, якщо ви студент, або називайте ім'я своєї дитини чи внука, який навчається в школі чи навчальному закладі.
Згорають ці зависті, хтось тут вчиться гарно, але йому завидують. Нема чого завидувати. Треба сісти і самому навчатися. Ніколи не розказуйте свої успіхи іншим людям. Успіх любить тишину. Ми то все припалюємо. Тепер буде легше з навчанням і буде успіх у навчанні. Ну, звичайно, треба працювати над собою, вдосконалювати свої знання. У когось це буде поступово. Якщо ми хвалимося, <clears throat> чи комусь розказуємо, це утворює блоки, перешкоди такі так звані. І дитині потім важко стає навчатися в школі.
Ну, які крадники успіху. То все спалюємо. То все, що я вам говорила, тільки що ж. От як людина хвалить, комусь розказує про свою дитину, або дитину питає, вона що так наївно розказує. От тоді виходить у той момент кража пам'яті, кража успіху. Як хтось хвалить дитину, от вона молодець у тебе, вона у тебе вундеркінд. Прикусіть язик, кінчик язика. І то буде захищати від наслідків хвальби. Так, сіль кипить, вогонь грає. Тріскає все. Натуральне вогнище. То все тріщить, кипить. То добре, бо то виходить. Всякі заздрощі, невезіння, ліньки. Наслідки хвальби, блоки, самоблоки і невпевненість. Так, потім буду ще за кадром закривати одним способом.
На тому ритуал закінчений. Дивіться його скільки захочете, то не пошкодить, а тільки буде допомагати. Так, для енергообміну. Ставте лайки, діліться з іншими людьми, дітьми. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Всім добра, до нових зустрічей!